Доброго дня, малята! Зима нам дарує багато чого гарного і чарівного. Вже проходять зараз зимові новорічні свята. А давайте, малята, з вами розспіваємо весело чудову пісеньку про ялиночку. Уважно слухайте і повторюйте слова пісні. І ми будемо разом починати.
Ой, ялинка зелененька, ти була колись маленька, а тепер ти ось така, і висока, і струнка, ось така, ось така, і висока, і струнка. Швидко ти набрала сили, сонце й дощ тебе ростили, сірий зайчик для забав, під ялинкою стрибав, для забав, для забав, під ялинкою стрибав. І для тебе ми, ялинко, заспіваєм пісню дзвінко, візьмем руки у бочок, затанцюєм гопачок, у бочок, у бочок, затанцюєм гопачок. О, ялинка зелененька, ти була колись маленька, а тепер ти ось така, і висока, і струнка, ось така, ось така, і висока, і струнка.
Молодці, малята! Чудово впорались! Заспівали так гарно пісеньку про ялиночку. До побачення, до нових зустрічей!